Вітаю, з вами Галина Prigriz. Сьогодні знімаю відеовідгук на коментар. Тому що я знімала два відео, це шкарпетки на двох спицях і на кругових спицях одночасно. Єдине, чого я не акцентувала, я акцентувала при пров'язуванні, першу петельку рівно знімаю просто, щоб було достатньо рівно, можливо зшивати. Потім 48 петель пров'язую. Ось резинка 2 на 2, 48 петель. Рахуємо. Дві лицеві, дві виворотні, так як у майстер-класі шкарпетки на двох спицях. Дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві, тобто 6, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48 і краєва петелька. Тобто ось тут я сказала, першу знімаю, а потім краєва петелька. Я їх не врахувала у розмові, не додала, тобто робочих 48 петельок, а ті дві, які зшивати, я просто не акцентувала увагу. Пров'яжу ще разочок, ще рядочок. Тобто це краєва, або перша, яку я знімаю, 48 петель і знову ж краєва. Тобто разом усіх петель буде 50 для двох спиць. Дов'язала я ще один рядочок, тобто <clears throat> ось вони, краєві моя, одна і друга. Коли я зшиваю ці дві петлі, з одного боку краєва вона виходить ось.
Я там дещо по-іншому зшиваю, але петелька одна така, одна така. Тільки на виворітньому боці показую ось так. Можливо, буде максимально зрозуміло. Тобто я зшиваю краєві петлі, які я не врахувала, тому що на кругових спицях там все ідеально виходить, але більше часу займає. Ось, зшила. До прикладу, це виворітній бік. Дві виворітні, дві лицеві, дві виворітні, дві лицеві. Що тут не так, трішечки мені не зрозуміло. Інший метод зшивання можна використати там, де петельку з іншого боку зашивати. Ось, візьму другий бік зашивати петлю. Так само. Дві лицеві і краєва. З того боку. І тут дві виворітні, дві лицеві. Тобто я зашиваю саме ось ці петлі. Ось вони. В ідеалі прошивати взагалі так, ось так в ідеалі прошивати. Або зшивати подібні речі за ось цю частинку. Або за серединку петлі ось так, або ось тут. Один раз тут, один раз тут. Ось так. Ось тут. Тобто я підбираю петельки за край петлі так, щоб вийшов шов. Ось. Потім затягую його. Ось, бачите, вийшли дві виворітні, дві лицеві, дві виворітні. Так само. Ну, спиця заважає.
Дві лицеві, дві виворотні, шов, дві лицеві і пішли далі. Тобто все залежить від того, що і як ви будете робити. Коли буду робити слідуючі шкарпетки, буду більш уважна. Думаю, це зрозуміло. Ось лицевий бік, тобто я за півпетлі стягала їх, і в мене вийшов ось такий шовчик. Тобто тут дві виворітні, тому що пров'язані дві лицеві петлі. Ось дві виворітні, шов, дві лицеві. Де у вас виходить 6 петель однакових, мені дещо не зрозуміло.